Вітаю! З ймовірністю 63% ви новий глядач каналу. І можете закрити це відео та кинути в мене камінь, якщо раніше бачили підбірку зі 100 найкращими сейвами в історії збірної України. Не бачили? Ну тоді покладіть камінь на землю і дивіться.
Бачите, і ще раз збірна Білорусі в атаці. І ще одна дуже серйозна була заявка на те, щоб відкрити рахунок в матчі.
Palla in area, Ravanelli, ancora respinge il portiere, poi Maldini che non trova il tempo per la battuta, respinto anche il tentativo di Del Piero, insiste la nazionale italiana, Zola.
За межами штрафного майданчика нашої команди Олег Суслов не встигає на перехоплення м'яча. Небезпечний момент. І у повторному кидку наш голкіпер все-таки фіксує м'яч в руках. Всі в очікуванні фінального свистка. Подають кутовий португальці. Небезпечно! Ну там уже був на лінії воріт і Олександр Головко.
Und Torwart angeschossen. Die erste gute Szene, als alle da drüben auf einen Freistoßpfiff warteten.
Пропускає м'яч Циге. Той сильно б'є і блискуче грає Олександр Шовковський. Блискуче. І я гадаю, що заслужив зараз оплески трибун.
Готується пробити Маріо Баслер. Відмінно грає Олександр Шовковський. Блискучу реакцію продемонстрував зараз наш голкіпер, але не
Навісна передача в штрафний майданчик збірної України. Це небезпечно і виручає. Виручає зараз Олександр Шовковський. Ну, звичайно, нашим футболістам зараз потрібно заспокоїтися.
Практично не замовкають ні на одну хвилину. Небезпечний момент. Олександр Шовковський мав вийти, вийшов, але м'ячем не заволодів. І що показує арбітр, кутовий з лівого флангу зараз подаватиме збірна Росії. Йожеф Сабо незадоволений тим, як зіграли в цьому епізоді наші футболісти. Давним-давно розгадали ось небезпечний момент і відмінно діє Олександр Шовковський. Ну, дозволили зараз.
Небезпека зараз, Шахович! Браво, Шовковський! Штанга, який момент! Просто жах!
Увага! Рахунок у цьому матчі залишається 2-0. Ще раз дивимося момент. Хефті був на ударній позиції, вчасно залишив ворота Кернозенко.
Перед ним Ващук. Мовсісян робить прострільну передачу і м'яч ледве не влучає в наші ворота.
Незадоволені діями Фло. Який момент щойно був у норвежців? Є від чого схопитись за голову.
Спід, в один дотик на Гігза, удар. Шовковський от цього разу виручає він українську збірну.
Гиг жаловался, что он никак не может забить в Киеве мяч. Вот сейчас у него был.
І Левицький зараз відбиває м'яч в ефектному стрибку.
Добро беше ова, меѓутоа Седловски малку не достигаше да го изненади Шовковски. Штета.
Zidane, otra vez Pires, ahí esa conexión puede, debe funcionar. Zidane, el rechace, el remate final afuera de Gala. Zinedine Zidane, tenía que ser él.
Como la
Juega el capitán, Sisu al área, el rechace, suelto, Pires, Sobchowski. Alexander Sobkowski acaba de...
Felicitado por...
Подача Тимощук, Шовковський! Тимощука летів м'яч у ворот. Несмачно і Кобіашвілі. Б'є Шовковський! Блискуче грає Олександр Шовковський.
Відкидає ще трохи далі, і це, схоже, Гроссо навішує, який удар, витягує м'яч з нижньої шістки. Зараз Шовковський пробивав Де Россі.
Причому пробивав це акцент.
Вікі, удар Шовковський, блискучий сейф Олександра Шовковського. Анатолій Тимощук підіймає руку догори, ну прекрасно розуміє. Центральний епізод.
2 в 2 у збірної команди Грузії. Сам тягне м'яч і пробиває по воротах. Ви бачите, який момент, і це Квірквелія.
Давід Квірквелія мав можливість відкрити Малхаза Сатіані.
Під удар і який могутній постріл Муджирі. Сам Давід Муджирі.
Нічим не поступається Луці Тоні. Ой, який момент зараз! Шовковський рятує свою команду. Пробивав Валентино Де Россі. Валентино Де Россі зараз.
كرة ملعوبة وديل بيرو يتأخر بعض الشيء، كرة ملعوبة وحارس المرمى والكرة لا زالت خطيرة والعرضية موجودة وبالراس للأمام.
Turns out nice move leading to a chance for Ibrahim Afellay. Slava Kernozenko with the big save and goal. Holland with more from
От, наприклад, зараз Ібрагімович як красиво зіграв. Удар по воротах Златана Ібрагімовича, який сейв від П'ятова. Так, П'ятов врятував команду, на протиході намагався Ібрагімович.
Ну, давайте після цієї атаки хорватів навіс на дальній фланг. Удар вибиває м'яч ногою на кутовий. Андрій П'ятов, Лука Модрич міг забити. Лука Модрич, два шанси.
Шостий чи сьомий навіс у карний майданчик Андрія П'ятова. Небезпечно!
І П'ятов рятує. Браво, П'ятов! Розібрався у ситуації. Ну є що сказати Михайличенку.
І виглядає вельми переконливо. Удар Горяїнов!
От нарешті дочекалися ми на справжній сейв від Олександра Горяїнова. Дозволили пробити Пошкусу, який, до речі, дуже вдало увійшов у гру.
Дає жорстко грати. Різе молодший прострілює. Удар по воротах. Дикань відбиває Чигринський. Кутовий. Кутовий біля воріт збірної України. Мортен Гамст Педерсен.
Подача знову штрафний майданчик. Знову ми програємо. П'ятов рятує команду. Ми програємо всі верхові дуелі. Всі верхові дуелі ми програємо. У власному штрафному майданчику. Знову стандарт і знову проблема. Ліхштайнер. Подає Ліхштайнер. Пропускає м'яч Чигринський. Ще один удар і ще один просто феноменальний зараз сейф Андрія П'ятова. Знову головою ми програємо.
Крос, буде удар, Крос віддає приховану передачу, Гомес, удар по воротах, і Олександр Рибка рятує збірну України, але атака триває. Знову подача суперника на Сімона Рольфеса, Какао. Какао, його удар, Рибка! Рибка на місці, але м'яч йде за межі поля, буде кутовий. Ну і так зараз Йоахім Льов вже біля лінії поля.
Передача не вдала на Михайла Рібері, простріл! Менес! П'ятов! Андрій П'ятов рятує нашу команду! Подає Насрі. Удар! П'ятов! П'ятов!
Віддав, Мілнер підключає Джерарда. Джерард, хороша передача, небезпечний момент! Якимось дивом, завдяки своїй блискучій майстерності, Андрій П'ятов на дриблінгу обійти проходить, б'є лівою! М'яч пролітає повз ворота. Це гра Глена Джонсона. Щастить. Все правильно, зараз вже поспішати нікуди. А зараз ще в обороні відіграти Андрій П'ятов!
Який неймовірний сейв Андрія П'ятова. Андрій, можна сказати, рятує зараз збірну України наприкінці поєдинку.
А то зовсім не потрібна перемога була в матчі, у якому травмувався Коноплянка. П'ятов! Ой-ой-ой! Андрій П'ятов! На нестачу ігрового часу Тимощука допоможе. Шанс у поляків, Андрій П'ятов! Оце так сейф! Оце так сейф! І не було положення поза грою у Людовіка Обраняка. Богдан Будко, ну, очевидно, з'явиться у другому таймі. Шанс у Камеруна! Андрій П'ятов! Який сейф! Перший момент у збірної Камеруна, мабуть, на дві команди найгостріший.
М'яч залишається у французів. Ще один простріл, дуже небезпечно. Вальбуєна, удар. Андрій П'ятов рятує команду. Ось це те, чого Знову ж таки передача на Погба. Вальбуєна, удар Вальбуєна, Андрій П'ятов!
Ну ось це навісна передача, удар головою. П'ятов рятує знову ж таки. Варан. М'яч вийшов, здається, за межі поля.
І приймає на себе цей постріл. Ще раз подачу на штрафний майданчик. Немає положення поза грою. П'ятов! Андрій П'ятов, що ж він витворяє? Красень то який! Подача. Небезпечно. Новіковас. Удар! Бойко! Прекрасний сейв. Прекрасний сейв у виконанні голкіпера Дніпропетровського Дніпра.
Гей, нові глядачі каналу, ви подивились уже половину відео, пора уже і лайк поставити. Постійним глядачам не нагадую, ви уже лайкнули, еге ж?
Небезпечно біля наших воріт! Бойко! Бойко рятує нашу збірну від серйозних проблем. Сімона Станкявічус не реалізовує супермомент. І наша відповідь. Ярмоленко з м'ячем. Касорла отримує передачу, пробиває в дотик і здорово як грає Андрій П'ятов. І П'ятов дістає м'яч. Арбітр зараз за нас. Зараз небезпечно. Небезпечний момент біля наших воріт. І Бойко рятує нашу команду. Ну, ви знаєте, найкращий момент цього гри на лівому фланзі оборони. Грав в цій кваліфікації проти білорусів. Небезпечний момент! Удар по воротах! Удар по воротах у виконанні Гамшика і Андрій П'ятов. Боже ти мій, що Іско витворяє. Тяго, простріл! І П'ятов! Знову П'ятов рятує нашу команду! Подача від кутового прапорця. Цесар! П'ятов нас рятує! Оу! Ленко повинен був віддати йому вхід. Зараз відповідь німців, небезпечно, немає офсайду. П'ятов! Андрій П'ятов рятує нашу команду. Віч-навіч з ним. І це Ковачич, він пасує назад. Модріч. Модріч іде в обераж Лука Модріч, б'є по воротах. І П'ятов переводить м'яч на кутовий.
Відіграє у вільну зону на Менділя, той подає невисоко, удар по воротах Зієха, і П'ятов спрямовує м'яч у стійку. Рятує команду зараз Андрій П'ятов. Хакім.
Пишна атака через правий фланг, навісна передача під удар, удар! Андрій П'ятов, черговий суперсейв Андрія П'ятова, який...
М'яч наші футболісти. Удар по воротах, П'ятов переводить м'яч на кутовий. Давід Павелка. На майстерність Марлоса, про яку ми щойно говорили. Відповідь збірної Чехії. Вихід 1 в 1. П'ятов! Рятує збірну України Андрій П'ятов. Якуб Янкто вискакує 1 на 1 з нашим голкіпером. Активніше грають в атаці. І розкішний момент на 50-й хвилині матчу марнує Джингіз Ундер. Зараз неточна передача від Матвієнка. Роналдо. Удар по воротах! П'ятов складається і переводить м'яч на кутовий. Українські футболісти ненадовго. Андре Сілва б'є! Андрій П'ятов! Андрій П'ятов знову рятує збірну України.
Тіль виконує навісну передачу на дальню стійку, удар! Потягнув Андрій П'ятов добивання і рятує зараз вдруге Андрій П'ятов. Просто неймовірне диво у виконанні нашого голкіпера.
Старший з братів, молодший б'є. Андрій П'ятов парирує цей удар. Атака триває. Бенсі. Верхова.
З м'ячем Роналдо. Роналдо пробиває, Роналдо! Андрій П'ятов потягнув. Був невеличкий рикошет, але безпечно Герейра. Герейра в центр, удар! Андрій П'ятов! Добивання! Немає добивання! Андрій П'ятов зумів парирувати небезпечні удари. І даватиме можливість здобувати той самий результат. Оскар! Небезпечний удар Оскара, але футбольного Оскара не отримає. Ну, там Руслан Малиновський. Клостермана, Клостерман з м'ячем, Клостерман. Прострільна передача Гнабрі! І м'яч летить повз ворота, відверто кажучи, навіть здалося, що м'яч разом із Вернер далі. Гнабрі! Гнабрі! Гнабрі пробиває, Бущан витягує! Бущан ще витягує зараз м'яч! Але ще з найкращих снайперів серед захисників. Хороший удар у Серхіо Рамоса. Обличчю 9 пробивав, але знову німецькі футболісти. Горецька пробиває. Хороший удар Леона Горецьки. Таке враження за спини завдавав удар Леон Горецька.
Виконує подачу. Удар по воротах і Бущан! Георгій Бущан виручає збірну України.
Ще одна спроба, Вейналдум скидає на правий фланг, Дюмфріс! Георгій Бущан, 5 хвилин, 2 сейви. Від Джорданя на Де Йонга, але не виходить м'яч, удар! Бущан відбиває! Вдається вибити далі. Що творить сьогодні Жора Бущан? Просто не
Георгій Бущан зараз небезпечна атака команди Македонії. Удар! Бущан! Сейв! Георгій Бущан уже на другій хвилині другого. Удар з дистанції. Бущан! Бущан витягає цей м'яч. Георгій Бущан, а далі Пандєв. Яремчук, Кулушевський м'яч підбирає. Удар! Бущан переводить м'яч на кутовий. Деян Кулушевський. Деян Кулушевський.
Непогане закидання, але чекає Караваєв удар із виконанні Георгія Бущана. Дуже класно зараз Гаррі Кейн спіймав м'яч. Власно воротами закидання, небезпечний удар! Бойко потягнув, добивання немає, на щастя. Олександр Сирота вибиває м'яч, Пешек вже бачить м'яч у воротах. На партнера прострільна передача в центр, удар, Пакет Павло. Андрій П'ятов рятує, вибивати! Вибивати треба було, Тімо Пукі забиває.
Джеко розвертається. Удар по воротах. П'ятов! Андрій П'ятов! Блискучий сейв нашого наддосвідченого. Подача. Удар по воротах. Бущан! Бущан парирує. Бущан здійснює просто шалений божевільний сейв. Джонсон віддає передачу на Ремзі. Бейл! Бущан! Рятує збірну України. Георгій Бущан. Браво! Браво!
Випад правим флангом. Адамян, подача штрафний майданчик нашої команди. Забарний ледь не зрізає м'яч у власні ворота. І Андрій П'ятов. Андрій П'ятов.
Вертикальна передача Магін. Його ще один навіс. Че Адамс і забирає Анатолій Трубін. Че Адамс двічі пробивав протягом буквально 10 хвилин. Вибитий м'яч, удар по воротах і Анатолій Трубін зумів таки останню мить, але побачив м'яч, який
Стандарти, розбігається Аліоський. Удар! Трубін на місці, відбиватись!
Потрібно далі.
Атаку зустрічати потрібно у штрафному майданчику. Не можна давати ось так пробивати. Поперечка рятує ворота Бущана.
Подивимось попередній момент.
То тут був
Дарує м'яч супернику, Дзаньоло опускає м'яч донизу, П'ятов віддає передачу Распадорі, удар по воротах і сейв! Сейв! Здається, дотягнув, здається, потягнув.
Небезпечно!
І буде надіслано до благодійного фонду. Інформація на правах реклами. А зараз який момент? Це великий шанс команди Македонії. Прорив, який завершується удар.
Фізичну витривалість демонструє. Також спринтер дуже непоганий. Розрізний пас проходить Фратесі. Трубін парирує, потрібно вибивати. Сваток! Щойно відпрацював Трубіна на
Мілошевича, але потім все ж таки. Ну і П'яніч, а тим часом йде атака. Лунін відбиває. Джеко не зміг пробити в цьому епізоді. Маліновський виносить м'яч. Руслан. Гурило зараз усю динаміку атаки. Удар. Лунін відбиває. І повертається назад Мудрик. Він з м'ячем. Ось тут його швидкість. Вона при нагоді.
Цієї лавини атак Маншафт, удар по воротах. Трубін парирує його.
Це було дуже небезпечно, Максиміліан.
Пас, але він проходить. І тут рикошет і удар! Це щастя. І Трубін, і щастя все разом за збірну України.
Албанці біля воріт України. Манай пробиває, який сейв Трубіна!
Тут і удар хороший, але і стрибок Анатолія обов'язково потрібно відзначати. Класно.
Отже, нові глядачі, як вам відео? Напишіть у коментарях. Олди, ваші коменти також потрібні. А тепер звертаюсь до всіх. Хочете подібні відео і надалі? То поставте вже той лайк. Амбітна мета для цього відео 3000 лайків. У мене є ще багато ідей, і чи втілю їх у життя залежить в тому числі від вашої активності та підтримки. До речі, канал можна підтримати фінансово, необхідна інформація для цього є в описі. Дякую тим, хто вже підтримує, а також дякую всім за перегляд. Бажаю здоров'я, миру та слава Україні!